The hieroglyphs are
Ці ієрогліфи важко розшифрувати, але у них вся історія.
this story is
Тисячі років тому
thousands of years ago, these hunters found a planet.
мисливці знайшли віддалену планету. Вони навчили людей будувати
They taught humans how to build
і поклонятися їм як богам.
and were worshipped as gods. Every hundred years, the gods would return.
Кожні сто років боги поверталися. І коли це відбувалося, їм приносили даяння.
And when they did, they would expect a sacrifice. Humans were used to the ultimate prey.
Тоді із людей вирощували найвищу жертву.
The hunters would battle these great serpents to prove themselves worthy to carry the mark.
Мисливці билися з цими великими зміями, щоб довести, що вони гідні носити мітки.
But if the hunters lost, they made sure nothing survived.
Якщо мисливці програвали, то нікого не залишали в живих.
An entire civilization wiped out overnight.
За одну ніч знищували цілу цивілізацію.
So, the human
Отже, мисливці привезли ці створіння задля полювання?
they brought these creatures here.
And they used us like cattle.
Вони їх використовують як худобу.
We're hosts
Змії ростуть у наших тілах.
The heat plume was designed to lure us down here.
Тепловий сигнал створили, щоб затягти нас сюди.
This whole thing was a trap.
Усе це було пасткою, бо без нас полювання не було б.
Without us, there could be no